Приємно, що сьогодні відроджуються колишні народні традиції, і багато як жінок, так навіть і чоловіків захоплюються вишиванням. В Україні налічувалось близько 100 видів вишивання, серед яких і улюблений багатьма вид – вишивка хрестиком. Є думка, що це мистецтво бере своє коріння ще з епохи первісної культури. У вишивці відбивалися національний колорит і власне бачення краси кожного народу. Композиційне вирішення української вишивки відзначається безмежною фантазією, колоритом. Вишивання є одним із захоплень гребінківки Ірини Бульбахи, яка люб'язно погодилась зустрітися з нами. Ірино, коли ви відкрили в собі такий талант до вишивки?
Це було в 2000 році. Я працювала у колективі районної санепідемстанції, і там багато було дівчат, які захоплювалися вишивкою. І перша моя робота була вишитий рушник «Христос Воскрес». Друга моя робота була складніша, це ікона Різдва Христового. Ми в колективі обмінювалися своїми вишивками, картинками, які купували. І якби були у нас соревнування. Хто вище, в кого яка картина, а в мене такої немає, давай швиденько купувати і собі вишивати. І це так перетворилося в такий відпочинок, захоплення, хобі.
Які улюблені мотиви у вишивці?
Мотиви, ну, в основному я вишиваю ікони, рушнички, рушники весільні, салфетки інколи, але в основному ікони бісером і хрестиком різноманітні. Мама в мене вишиває подушки і дошиває за мною рушники, бо я повторюватися не люблю. Мені потрібно вишивати тільки щось нове і все время нове, щось краще.
А ви не пробували вишивати гладдю?
Колись ще в дитинстві бабушка мене учила вишивати гладдю, ну, щось так воно і остановилося. Більше не пробувала.
А які особливості вишивки хрестиком? Що потрібно для цього?
Багато, звісно, терпіння і всидчивості, і складно дуже підбирати до ікони, підбирати нитки, кольори. Тому що як вишиваєш одне лице, то на його підборку йде близько 5 кольорів, відтінків.
А скільки ви вишили ікон, рахували?
13 бісером і хрестиком теж десь 14-15, десь так приблизно.
А що важче, хрестиком чи бісером?
Смотря яка картинка і як на ній зображені кольора, саме важче лиця вишивати. От це бісером швидше, тому що там намальоване вже на картинці намальований рисунок, тільки підбираєш бісер і вперед-вперед шиєш. А хрестиком там просто береться канва, біла однотонна, і з картинки отакої все переноситься, рахується, переноситься на тканину. То тут як би важче шити.
Розкажіть, будь ласка, про значення ікон.
Неувядаємий цвіт – це мати, вона повинна мати благословляє дівчину, коли вона виходить заміж. Це символ красоти неувядаємої і непорочності. І цвіток лілія, який вона тримає у руках, це дарив Архангел Гавриїл Богоматері в день Благовіщення. Оця ікона «Неувядаємий цвіт», вона дуже допомагає дівчатам і жінкам зберігати молодость і красоту. Почаївська Божа Матір повинна знаходитися в кожному домі, так як вона ісціляє від хвороб, різноманітних хвороб, коли їй, ну, молишся їй. І таке повір'я було, що стоїть на горі Божа Матір, і вона вся в вогні, і побачили це іноки, і вони позгукували ще людей. Вона була вся повністю в вогні. І коли це все явище припинилося, вони побачили правої ноги відтиск. І там постійно вода знаходиться, і воно, говорять, що ісціляє. Микола Чудотворець теж повинен знаходитися в кожному домі. Це 19 грудня починали підготовлюватися до святків різдвяних, домовлялися із бабушкою за дім, заготовляли там дрова, ну, все там сіно, щоб заслати, щоб де справлятимуть вони, співатимуть, гулятимуть різдвяні ці всі святки. Ну, Різдво Тайна вечеря — це остання трапеза Ісуса Христа з своїми учениками і апостолами. Вона повинна висіти у тому місті, де більше знаходяться людей, їдять. От в столовій, на кухні, над столом. Володимирська Божа Матір, це теж в неї питають, щоб захистила вона від всіх негативів, негараздів, війн, всього такого. Семистрільна, вона, ікона, вона чіпляється при вході в будинок, вона захищає, називається ще вона «Омягчення злих сердець». Вона оберігає від злих очей і оберігає від різних негативних емоцій.
А окрім вишивки, які у вас ще є захоплення?
Ну, ще я дуже люблю пекти, готувати, куховарити. І останній рік у мене я печу торти, пригощаю своїх рідних, знайомих, гостей, друзів. Також, хто не зможе скуштувати моїх тортів, свої ідеї і фотографії виставляю в інтернет. І тоді вже мені дають оцінку, коментарі. Ну, і також ідеї беру із інтернету, як щось треба придумати, до якоїсь приурочити якогось свята, якусь ідейку, то там. А можу фантазувати просто сама, щось вигадувати, придумувати, в якому плані приготувати.
А який найулюбленіший торт ваш?
Торт шоколадний із сметанним кремом з вишнею.
А скільки видів ви печете тортів?
Ну, бісквітний із творожним згущеним кремом, тоді оцей шоколадний, Наполеон, медовий, київський. Ну, і ще такі пироги печу із оріховою начинкою, з повидлом. Ну, оце такі поки що.
І балуєте цим своїх домашніх, так?
Да, домашніх, друзів, <laughs> знайомих.
А ваша донька теж вишиває чи пече торти?
У мене теж є фотографії із видами тортів, яке пече моя донька. Вона також теж вишиває, Вона дуже гарно в'яже крючком собі кофти, салфетки. Можна побачити тут її вироби. Також вона плете із бісера цвіти, дерева. І дуже вона гарно робить відкритки на подарунки. Дуже любить. От на 8 березня робила і всім нам, і вчителям, і знайомим. І також вона мене дуже любить, ідейна дівчинка, дуже любить щось придумати, щось внедрити. Ну, готує вона і салати, і дуже ловко, навіть краще, ніж у мене виходить в неї. І украсить, і так, що любить теж готувати. Дуже любимо ми всі сім'єю кімнатні квіти. Самі улюблені – це фіалки. Фіалки, гіацинти. І ну, кожна квітка по-своєму вона гарна, і особливо як у кімнаті то багато квітів, то дуже нам всім подобається, щоб було зелено. І ще ми осінню із листя кленів робили розочки, такі композиції до Дня учителя із дочкою робили.
Ірино, а над чим ви працюєте зараз?
Зараз я вишиваю в школу портрет Кобзаря Шевченка із Кобзарем і заповіт «Як умру, то поховайте». Це буде таке, типа рушничка. І в школу ще я вишила доньки Євгена Павловича Гребінко портрет. У мене в плани вишивати багато ідей і багато заготовок на вишивку бісером і вишивку ікони ще хрестиком. І ще планую вишити вінчальні для доньки на майбутнє вінчальні ікони і рушники. Вже один є, і ще треба вишити декілька рушників на весілля, на майбутнє.
Отож Ірині не доводиться сумувати. Весь свій вільний час вона, окрім турботи про рідних, присвячує рукоділлю, кулінарії, догляду за квітами. І тому в її оселі затишно завдяки вишивкам, що прикрашають стіни, красиво завдяки квітам, що радують око, і пахне смачними стравами, які готують умілі руки пані Ірини.